Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за Twitch Drops і магазин жетонів Легенд Натиску. Це дуже хороша інформація, тому що в магазині жетонів Легенд Натиску навіть є прем-машини 6 рівня. 3 штуки на вибір, зараз ми поговоримо про це. Також я хочу обговорити 3 прем-машини низького рівня, які вийшли на супертест, і скоріш за все ці машини у нас з'являться в новорічних коробочках. Перша машина це СУ-100І, друга M3A3 STUART і третя CONVERT.MEDIUM TANK T3E2. Зараз ми це все розберемо, обговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Drops і магазину жетонів Легенд Натиску. Що стосується Twitch Drops, то їх можна буде дивитися на офіційному сайті World of Tanks або у Soul for Life, у нашого українського стримера. Дивимося, що у нас буде. 10.09 за 150 хвилин гарантовано ми можемо отримати один день танкового преміум аккаунту, 3 строкові особисті резерви на плюс 50% бойового досвіду на 1 годину і дві машини на прокат СТБ-1 7х7 і МАУ 7х7. Це, скоріш за все, для натиску, друзі. Тобто непогані такі дропси, по крайній мірі день премо можна залутати. 29.09 прохідні. За 180 хвилин перегляду гарантовано СТБ-1 7х7 або Маус 7х7. Точніше не або, а вони обидві ці машини будуть. 13.10 за 60 хвилин гарантовано 3 малі аптечки, 3 малі ремкомплекти. За 120 хвилин таємні дропс або день прему, або 2D стиль осінній вітер, або 3D стиль монту, або навіть одна з прем-машин. Перша машина ЄС-3 з механізмом заряджання і друга канон як Панзер 105. Звісно, завжди вам кажу, що преми дуже мало випадають, але якщо пощастить, буде дуже круто. За 240 хвилин таємні дропси, один день танкового преміум аккаунту, 9 камуфляжів, елемент Усін Земля, 3D стиль Галахат, 2D стиль до зірок і 2 прем танки. Перша машина Калібан, друга ЄСУ-152К. От це так по дропсах. Тепер давайте подивимося стосовно жетонів, магазину жетонів натиску. Дуже хороша штука. Я очікував магазину жетонів, тому що там можна видірнути щось хороше, коли додають. І так, сумарно можна заробити 68, друзі, жетонів. Це максимально. Їх потрібно використати в період часу з 10 вересня до 20 жовтня. Початок фарму жетонів у нас 10 вересня. От перший період 10.09, 12.09 ми можемо зафармити 4,4,8 жетончиків. Із 17.09 по 19.09 також можемо по 4 жетончика в певні періоди зафармити. З 24.09 по 29.09 4, 4, 6 жетончиків. З 01.10, 06.10 виходить 4, 4, 6. І в період з 8.10 по 13.10 найбільше по 12 Жетонів у період у вівторок і в четвер. Тобто вже розділяються будні дні на дві такі половинки, можна сказати. Що стосується товарів, які ми можемо забрати в магазині жетонів, перший — це набір спорядження. Звісно, це все другорядне, тричі на аккаунт можна взяти, вартість у жетонах 4. Це аптечки, ремкомплекти і виходи вогнегасники. Також один день танкового преміум аккаунта, один раз на аккаунт можна взяти, аж 8 монет він коштує, тобто дорогувато. Набір спорядження тимчасового, який буде згорати, тут резерви до бойового досвіду і до досвіду екіпажу на 1 годину, 5 разів на аккаунт, 4 коштують. Також є 2 дестилі, от ви їх бачите зараз, один раз на аккаунт по 20 вони коштують. 3 дестиль Косігатана для СТБ-1, 25 аж жетончиків коштує. Також у нас Саламандра є для XM550 Sheridan. У мене, до речі, ці 3D стилі є. 3D стиль Levante для Char Futur, хтось писав, хотів цей 3D стиль, от є можливість його забрати. І 3 прем-машини 5 і навіть 6 рівня. Panzerkampfwagen КВ-1R, тобто це КВ-1, тільки німецький, той, який був у нас в новорічних коробочках, 40 жетонів. Су-2 122, також фанова машина, мені вона випала з новорічних коробочок, навіть не грав, але писали, що фанова двохствольна така ПТшка. Також 40 жетонів. І шостий рівень AC4 Experimental. От AC4 Experimental я якраз хочу, друзі, забрати, тому що у мене його немає просто-напросто, а купляти я його не хочу. Не знаю, чи він продається, чи ні, якось не звертав навіть уваги. Тепер давайте, друзі, поговоримо про ті три прем-машини, які з'явилися у нас на тестуванні. Перша машина СУ-100І. Це радянська ПТ преміум класу рівня 5. Її 100-мм гармата має середні параметри комфортності, але її значення пробиття броні є одним з найвищих на рівні. Тому СУ-100І може надійно пробивати навіть ворогів 7 рівня. Це коротко по опису. Якщо глянути по вогневій потужності, то ми бачимо, що у нас разова альфа 250 одиниць на стандартних ББшках і підкаліберах. Пробивають вони от ББшки 175, підкалібери 235, хороший показник для 5 рівня, це взагалі класно. Швидкість польоту 900, 1125 на голді, тобто нормально, як для 5 рівня, прекрасні показники. Час перезаряджання довгий, 9,9 секунди, 2,5 секунди час зведення, точність 0,42, мінус 9 плюс 20 у нас виходить кути вертикального наведення, тобто комфортні, і горизонтальне наведення 12 градусів вліво, 12 градусів вправо. 30 снарядів боєкомплект, максимальна швидкість вперед 45, назад 12, питома потужність 15,7. Непогана динаміка як для ПТшки, 32 градуси у нас швидкість повороту корпусу, 30 градусів швидкість повороту самої зброї, нашої гармати. Тобто динаміка така собі, знаєте, як у важкого танку, можна сказати, в динамічного.
Далі дивимося, живучість 50, 38, 38 бронювання, тобто його немає, в основному будуть всі пробивати, 500 хп небагато у нас, дуже швидко зможемо відкинутися, огляд поганий 340 метрів, дальність дії зв'язку 525. Оце така у нас, друзі, перша машина, яка вийшла на тестування. Друга машина — це M3A3 STUART, легкий премтанк третього рівня США. Основна відмінність від свого аналога з технологічного дерева полягає в тому, що А3 поставляється з верхньою 37-мм гарматою М3 STUART, яка дає кращу комфортність і вищий ДПМ. М3A3 трохи повільніший, ніж звичайний М3, але має більшу міцність і кращий діапазон огляду. От така у нас машинка. Також пробіжимося зараз скоренько по характеристиках. Дивимося, вогнева потужність разова альфа у нас 40 одиниць на стандартних ББшках і підкалібрах голдових. Стандартні ББшки пробивають 56, голда 78, швидкість польоту некомфортна у ББшок 792, але це всього-навсього третій рівень. 990 вже, можна сказати, комфортна, хороша швидкість польоту у голди. 2 секунди час перезаряджання, тобто в нас такий діркокол, друзі. Діркокол швидкострільний, 1,5 секунди у нас час зведення, точності великої немає 0,39, кути комфортні мінус 10 плюс 20, боєкомплект 174 снаряди. По мобільності 61 вперед, 20 назад, при питомій потужності 17,8. Максималка відносно нормальна, але питому потужність хотілося б більше для того, щоб цей агрегат набирав скоріше свою максимальну швидкість. 44 градуси у нас швидкість повороту корпусу і швидкість повороту самої башти 44 також. Тобто тут більш-менш нормально. 460 у нас ХП на борту. Бронювання як такого немає, тому що 38, 31, 30 бронювання самої башти, 25, 25, 25 бронювання корпусу. Ну, звісно, нема броні, будуть всі пробивати, це все зрозуміло. 340 метрів у нас огляд, 395 метрів дальність дії зв'язку. І третя машинка — це CONVERT.MEDIUM TANK T3E2. Це середній премтанк США третього рівня у порівнянні з подібним танком преміум класу CONVERT.MEDIUM TANK T3E2 він трохи швидший, має більше ХП і кращу дальність огляду. Але має трохи гіршу гармату, яка не має барабану з снарядами, тобто тут циклічна зброя. Дивимося більш детально, що у нас є. Вогнева потужність. Середня шкода за постріл 30 одиниць на стандартних ББшках і підкаліберах. Стандартні ББшки пробивають 45 одиниць, 64 голда, тобто не набагато більше голда пробиває. Швидкість польоту тут некомфортна, 600 одиниць, 600 метрів на секунду у нас на ББшках, 750 трішки комфортніше на підкаліберах. Звісно, це всього-навсього третій рівень, повторююся, тут нічого такого страшного немає. Час перезаряджання 1,9 секунди, тобто швидко. 1,7 секунди час зведення, точності немає 0,45, мінус 8 плюс 12 кути некомфортні, тобто опускається нормально, а от піднімається некомфортно на 12 градусів.
240 у нас снарядів боєкомплект. По мобільності 56,3 виходить вперед. Дивіться, 56,3, друзі. Дуже якась специфічна така цифра. І 20 назад. Значить, питома потужність у нас хороша, 36,3, але максималка недостатня, друзі, як для такого картонного танку, у якого погана зброя, звісно, максималка маленька, можна поставити там, наприклад, турбонагнітач, і треба, скоріш за все, буде ставити турбонагнітач для того, щоб апнути максимальну швидкість, але кого я обманюю, напевно, ніхто на ньому практично грати не буде на третьому рівні. По швидкості повороту корпусу 36 градусів, тобто не швидко, і швидкість повороту самої башти 36 градусів, тобто також не дуже це швидко. Це і не повільно, друзі, але і не швидко, я скажу чесно. Значить, по живучості 470 хп, тобто не дуже багато, все зрозуміло, хоча для третього рівня, мені здається, це непоганий показник. Значить, бронювання самого корпусу 22, 26, 12 буде пробиватися у всі ракурси. Бронювання самої башти 22, 22, 12 також буде пробиватися. Маскування тут також зазначено. 17-33 у нас нерухома машина і 13 під час руху. 310 метрів огляд і 325 дальність дії зв'язку. От така у нас третя, друзі, машиночка, яка, скоріш за все, вийде в новорічні коробочки. Чому я так кажу, що скоріш за все вийде в новорічні коробочки? Тому що у нас і в минулі роки були вже ситуації, коли приблизно от вересень, жовтень, от в цей період починали тестувати ті мілкопреми для новорічних коробок, які будуть додані у новорічний наступ. Іншого місця практично, де вони можуть з'явитися, і немає толком. Ну, напишіть свої коментарі, можливо, хто що знає, але я сумніваюся. Скоріш за все, це буде в новорічному наступі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.